Чому деколи виконання Божого Слова настільки важливо? Коли ми зосереджуємося на тому, щоб виконувати Боже Слово, ми менше дивимося на інших. Знаєте, той, хто наблюдає за своєю дорогою, він наблюдає за чию? За своєю. Знаєте, хто не наблюдає за своєю дорогою, тот буде наблюдати за всіма дорогами, хто як іде. Біблія говорить, що той, хто наблюдає за своєю дорогою, Бог говорить, я тому дам що? Милість. Друзі дорогі, виконання Божого Слова е, кладе нас в стан смиренного стану перед Богом. Чому? Бо коли ми стараємося виконувати Боже Слово, ми розуміємо, що як то деколи що? Тяжко. І знаєте, ми будемо так, як колись Ісаїя говорив, коли зустрінувся з Богом, говорив: Господи, я погибну, я чоловік грішний, з нечисними устами живу з людьми такими, і горе мені. Друзі дорогі, людина, яка буде виконувати Боже Слово, серйозно ставиться до виконання Божого Слова, у нього не буде чувства гордості, бо він, він знає за всі свої промахи, він знає за всі свої недобрі привички, він знає за всі переступи Божого Слова, він знає за то все. І знаєте, то не буде давати йому підняти що? Голову вверх.